Доброго дня всім! Мене звати Флорентен Шов. Я працюю менеджером з підтримки ряду оприскувачів KUHN. Сьогодні ми презентуємо нову систему точного розпилення AUTOSPRAY. Ця система забезпечує неперервну електричну циркуляцію, яка включає поступове вимкнення форсунок через GPS. Система AUTOSPRAY доступна на оприскувачах ALTIS 2, LEXIS, METRIS 2 та Okeanis 2. Основна перевага системи AUTOSPRAY – це контроль і регулювання розміру крапель при розпиленні. Кожна форсунка має інший розмір крапель, які відповідають стандартам ISO. Основною перевагою системи регулювання розміру крапель є можливість регулювати розмір крапель під час роботи, незалежно від умов. Наприклад, у вітряну погоду можна відрегулювати розмір крапель, щоб зменшити знесення. Ще одна перевага – спосіб внесення хімікатів. Наприклад, системне внесення фунгіциду вимагає різних розмірів крапель. Немає нічого простішого, ніж контролювати це. Завдяки інтелектуальним тримачам форсунок, які керують часом відкриття форсунок, і новому додатку для оприскувачів KUHN Isobus, водій може легко налаштувати розмір крапель під час роботи. Завдяки системі AUTOSPRAY можна підтримувати ідеальну якість внесення, ідеальний розмір крапель незалежно від швидкості та інтенсивності потоку. На рівному чи горбистому, великому чи малому полі водій постійно регулює робочу швидкість. Завдяки системі AUTOSPRAY обприскувач забезпечить ідеальне внесення. AUTOSPRAY – це ідеальний вибір, коли користувач застосовує диференційне внесення добрив. Якщо точніше, система AUTOSPRAY заміняє більше 4 форсунок, покриваючи таку ж робочу зону. Інакше кажучи, система AUTOSPRAY більш точна, ніж система автоматичного вибору форсунок. А зараз дозвольте презентувати нову та унікальну функцію AUTOSPRAY – компенсація на поворотах. Основна перевага цієї характеристики – це високоточне внесення по всій площині поля навіть на поворотах. У стандартних оприскувачах доза внесення на поворотах відрізняється по всій довжині штанги. Швидкість проходження штанги змінюється від внутрішнього кінця до зовнішнього. У цьому випадку доза внесення відрізняється по всій довжині штанги. На завершення згадаємо три основні переваги системи AUTOSPRAY з функцією компенсації на поворотах. По-перше, регулювання розміру крапель. По-друге, більший робочий діапазон. І по-третє, компенсація на поворотах, що дозволяє робити високоточне внесення. Дякую за увагу і до зустрічі!